Всім доброго дня. Поставили ми вже стойки основні. Стойки у нас будуть метр і два. Потім покажу, чого два тих ще сантиметра. От ми їх розшили вже, зміцнили. Тут ще будуть з боків. Воно теж зашиватися, зміцнюватися. Такий ми профіль поверх приварили. На цей профіль буде кріпитися завіси. Буде задній борт. Ось тут ми ще не профіль не клали зверху. Передок теж розшитий. Ось таким металом. Тут ще з боків він буде розшиватися. Тут теж у нас метр і два. У нас дев'яносто шість будуть борти. Все покажемо по ходу роботи. Тут ми клітки теж позаставляли. Тільки от свіженьке. Все має зачищатися, коли бляха кидатись має. Ще ми маємо втулити туди от, маслостанцію. Маслостанція у нас ось тут. Вже воно буде туди заходити. То пульт на маслостанцію виведемо десь туди ближче до переду. Ось таку резину ми купили. Вона буде використовуватись ось тут, щоб не було на чотирьох опорах. Буде вісім ще подушок резинових таких. Зараз ми маємо зробити, як вони будуть стояти правильно. Ми їх взяли більше, чим треба, має бути вісім, ми взяли шістнадцять. Ще на один проект. Нам дали по хорошій ціні. Ми з цією компанією співпрацюємо. Кого цікаві такі подушки, звертайтеся. Дзвоните до них, ODI.mehanik, YouTube канал. І вони дають вам знижку, суттєву знижку. Ми вже домовилися. От ці подушки використовуються на прицепові тягачові як отбойники. Як до рампи під'їжджати, такі отбойнички. Ми їх надумали використати ось тут. І працюємо ми далі, вирізаємо резину. Пізніше покажемо навіщо. Тут вже заготовлений метал. Щось типа такого. Тут я зачищаю. От, зачищаю такого, щоб не було всяких там зрізів. Гарненько все робимо. Тут прийшлося одну таку зліпити. Тепленько. Так, і ось тут буде закриватися. Будемо врізати, бо таких не знайшли, знайшли тільки такі пластмасові. Будемо врізати, але воно нам і добре, що ми будемо врізати, бо тут буде шов. Все покажемо далі. Все, працюємо далі.
Ось такі опори ми робимо від подрамника до платформи. Робимо різьби. Ось так воно робиться. Це вже зібрано воно. Тут ось так виглядає. Це має зашиватися. От, і ось такий механізм буде у нас. Ще їх тут багацько. вісім штук буде. Так як запланували. От і така вона на виході. Так вона робиться, розклепується. Та й хороша. Такий результат у нас получився. Як заводська. Якби ще в чорному кольорі, то можна було б і продавати. Але ми його будемо ґрунтувати от вже на машині, як встановимо. Тут воно буде проваруватися до підрамника. Ця резина вже з болтами, шайбами всередині. Тут на різьбу накручується і отако воно виходить. Потім воно береться і буде воно ось тут. вісім штук буде. Все, встановлюємо на вантажівку. І ось така робота була сьогодні зроблена. Поставили ми вже такі подушечки. Буде вісім опор, вісім, дев'ять, десять, дванадцять опор буде. Разом з цим рахуючи. Ось такі вони у нас получилися. Ще мають ґрунтуватися. От. Ще мають ґрунтуватися. І завтра ми запланували, ось тут вже є профіль. Тут маємо зв'язати ще поверх зліва і справа борти, бо мають кріпитися завіси зверху. Ось. Так.